Запрошую вас до вивчення курсу архітектури персонального комп'ютера від Сумського державного університету. В рамках підготовки ай ті-фахівців в нашому університеті вивчається дисципліна архітектури персонального комп'ютера, яка є складовою повного циклу підготовки фахівців. Ця дисципліна базується на основних знаннях, які отримані в рамках вивчення дискретної математики, вступу до спеціальності та є основою для ряду дисциплін, які ви бачите на слайді. Коли ми перейдемо до того, навіщо нам вивчати цю дисципліну, тут можна сказати про те, що ви навчитеся і отримаєте практичні навички використання програмних засобів обслуговування комп'ютерної техніки. Ви дізнаєтесь, з чого складається персональний комп'ютер, як його використовувати, як отримати від нього максимально ефективний зиск в вашій роботі. Також ви дізнаєтесь про налаштування комфортних навичок з використанням як програмних, так і апаратних засобів. Якщо ми перейдемо до розгляду теоретичної частини курсу, то основний перелік крупних тем ви бачите зараз на слайді. Ми будемо вивчати як структуру, так і архітектуру персонального комп'ютера. Познайомимося з вами, з чого починався розвиток та становлення, і вже як ми прийшли до того вигляду електронних обчислювальних засобів, які ми зараз звикли бачити. Що таке основні пристрої персонального комп'ютера, як вони між собою взаємопов'язані і яким чином досягається узгоджена робота між ними. В практичній частині нашого курсу ви отримаєте навички встановлювати і перестановлювати операційну систему, як створити завантажувальну флешку, як дізнатися, в чому є проблема функціонування материнської плати та основних її компонентів, як відновити дані в разі їх пошкодження та нестабільної роботи персонального комп'ютера. Хочу звернути вашу увагу на деякі рекомендації по вивченню нашого курсу. Весь курс розбитий на декілька розділів, кожна з яких розбита на теми. Теми містять узгоджений закінчений шматочок матеріалу. Рекомендую вам після вивчення теоретичної частини курсу перевірити, як ви засвоїли отримані знання. Для цього можна відповісти на питання для самоперевірки, почитати додаткову літературу і спробувати пройти тести. Коли ви завершите з теоретичною частиною, можна перейти вже до виконання практичних завдань. Окрему увагу приділіть віртуальним тренажерам, які дозволять вам отримати навички по складанню та розбиранню персонального комп'ютера та окремо материнської плати.
Є дуже цікавий вид занять, які спонукають вас до аналітичного мислення. Це завдання для дискусій та обговорень, де ви зможете у формі чату спілкуватися на запропоновані визначені теми. Наприкінці ви матимете за необхідне скласти підсумкове тестування. Тести складатимуть ті питання, які торкалися у всіх темах курсу, з яких ви проходили тестування. Для того, щоб отримати допуск до підсумкового тестування, вам необхідно здати в кожному розділі завдань і отримати більше ніж шістдесят відсотків від набраних балів. Ще хочу вашу звернути увагу на контактну інформацію. Якщо у вас будуть виникати питання по темам курсу, по окремим завданням, чи де знайду додаткову літературу чи програмне забезпечення, прошу звертатися до мене і в системі дистанційного середовища, і можете писати на окрему пошту, яку ви також бачите на екрані. Запрошую вас до вивчення, бажаю всього найкращого, до зустрічі!